Всім привіт! Ви на каналі Дикі Шоу, і сьогодні у нас розгляд тваринок. Е, я покажу кожну із них і почитаю про них. Так, е, почнемо із рисі. От вона добре тягнеться. Е, колекція Повелителі гір, Кіді Світі Sbabam. От її паспорт тваринки, я так це називаю. Вона не має здібності, і зараз ми перейдемо до самої іграшки. От вона такого кольору, як бачите, хвіст тягнеться. Все. А зараз послухайте про її рід. Рись — рід хижих ссавців з родини котових. Містить чотири види, які поширені в Євразії та Північній Америці. Рись типова кішка, але величиною з великого пса. Тепер перейдемо до гадюки. От її паспорт тваринки, розповідь, і вона теж нічого не вміє, е, як і минула іграшка, це рись. От сама іграшка, вона добре тягнеться, набита пінопластом, зараз вам не покажу, бо у змій е, таке. І зараз подивимося на дві версії змій. Це е, чорна мамба, це більш старіша, а гадюка це новіша. Пишіть в коментарях, що вам більше подобається. Гадюка звичайна, отруйна змія родини гадюкових. Вона відносно невелика, досягає у довжину сімдесят п'ять — сто метрів, важить п'ятдесят — сто вісімдесят грам. Голова округла, трикутна. Так, тепер переходимо до борсука. Я тільки що вам прочитав про гадюку і будемо читати про борсука. Він набитий гідрогелем, до речі, рідкісний герой з гідрогелем, в мене вже їх два. От дивіться паспорт тваринки, як він виглядає, характеристики. І зараз перейдемо до самої іграшки. От, до речі, колекцію вам не показував. От іграшка. І читаємо. Борсук — рід ссавців родини куницевих. Довжина тіла сягає п'ятдесят шість — дев'яносто сантиметрів. Довжина хвоста дванадцять — двадцять сантиметрів, вага десять — шістнадцять кілограмів. От, тепер переходимо до бабака. І він уже набитий пінопластом. Е, підписуйтесь на канал Дике Шоу, ставте лайки і дзвінок. Він світиться у темряві. От його паспорт тваринки. Так він виглядає. Гірський бабак. Ми, я не покажу, як світиться бабак, і будемо закінчувати відео. Підписуйтесь на канал Дике Шоу і па-па!